Мене роздражали вже у- учасники. Те надухане, те надіколоняне, те напшикане. Воно це все воняє, і ти розумієш, в тебе розположення духа вже. Я їм пообіцяв, сказав, що якщо слідуючий раз ці всі, які понадухували сьогодні, опять понапшикуються, я візьму, у мене баба є в закромах деколон, Саша, і якщо обилюсь я, то їм тоді буде вообще повністю.
Цікавий персонаж. Я не привик, в селі там такого немає.
Це ці свині, вони тобі сняться вже просто. О- Оце як проходить консервація влітку із помідорами і з огірками, оце в нас так само приходило із цим салом. Його так само перебивали, додавали туди спеції, оцього всього в банку і на зиму в кладовку.
Як у вас це називалося?
То так і називалося намазка з салом. Да.
Це називалось здор.
Ні, в нас, в нас із назвами якось не заморочувались.
У любого кухара е, не повинно бути на кухні паніки. І чим вальяжніше і гарніше ти готуєш, тим смачніше в тебе виходить. Так, чесночок, якщо що. Взяв зеленушечку таку от гарнесеньку. Ідеально, стоїть шпинат. Чому ні? Зелений, гарний колір, апетитний. Взяв е, зі спеціями сало, смачне, ну. Добрий день.
Добре.
А я ще е, не встиг. Ну. Ще, ще не встиг. Зараз все буде чітко. Е, ще одна мишця в моєму організмі почала сужатися. Було стрьомно.
Мені здавалось, що це складно. Я не розуміла, як це можна інтерпру... інтерпретру... Тіктонік. Інтертерп...
Інтерпретувати.
Інтерпретувати, вибачте, на рекети.
Да, я ще знімався в кліпі Олі Полякової. Там, де показали тільки дві моїх п'ятки.
І от я бачу, ті готують, ті та нарізає гарненько, а в мене ніхрена не виходить. Думаю, блін, ну, ну це не чесно, <laughs> не чесно, чому в мене, чому в мене нічого не виходить? Нарізаю, воно якесь тонке сильно. Перероблю, не виходить. Час пливе, ти пливеш, все пливе, софіти світять, ти плавишся, як сиру той плавлений. Ой. А я ще, як ото бігав, мені треба було срочно щось взяти в девайсній. Я біжу в ту девайсну, вертаюсь назад і все.
О, Олечка, боже! Я вас не побачив. Більмо перед очами бачу, когось збив в білому цьому. Думаю, хто це? Дивлюсь, передо мною прям отак от, отак от передо мною Оля. Думаю, господи, бідолашний, все, думаю, мене точно виженуть, Олю збив, нафіг, в неї зараз будуть фінгали.
А, а ой.
Олечка, господи.
Що, ти розігнався, да, трошки?
Да, да, не побачив.
Задивився.
Думаю, ні, все, мене виганяють, але думаю, ладно, вже що буде, то буде, треба продовжити, бо вже часу мало, треба старатися. Ну все, слава Богу, вона не впала, слава Богу, з Олею все хорошо. Вона так, хух, стряхнулась і пішла. Ну, вона вже тут побита вже учасниками, я думаю, вже тут її або збивали багато раз, або мозги її запудрювали, що вона вже з імунітетом до цих учасників мастер-шефу.
І тут починається ем, запікаєте. Ну, тому що вже пройшло п'ятнадцять хвилин, а я стою вообще ні в одному глазу. Що я маю робити? Так, хорошо. Е... Я тако обертаюся, дивлюся, всі ззаді, знаєш, суетяться, бігають, там щось роблять. І я став, стою. Що делать? Непонятно. І я реально побледнел, такого бледного зловив нормально.
Виключи паніку. Зараз получиш.
І тут е, я згадую, а що якщо зробити вообще сало з сиром рікота, закрутити і типа взяти щось таке,
Закрутити. Візьмі туди е, укроп. Е, сало дуже гарно сочетається з укропом, рікота дуже смачно, чи шпінат туди.
і піканчик туди підходить.
Тільки, тільки шпінат, е, шпінат з рікотою дуже смачний, тільки шпінат про... Е, да.
Бланширувати.
Хочеться з'їсти цю маленьку смачнючу страву, вас сильно обійняти і сказати, піднімайтеся швиденько на балкон, не чекайте, поки всі доготують, ви молодець.
До нас? А я казала, а я казала, а я казала Галюні.
Я неймовірно зраділа, коли Галину відправили на балкон. Ти що, це прям топ. Вона сяяла, в неї очі, я бачила, що в неї блищать очі. Ну, вона прикольна, це моя подружка. Вона, коротше, це просто прикол. Вона після е, кастингу, якось вона знайшла мене в інсті, я не знаю як, вона мені написала. <laughs> Ми обмінялись телефонами. Вчора вона мені писала. Ну, коротше, це все, це моя подружка.
Баба Галя, біжи! Не баба! Вибач, Галя.
Баба вообще.
Щось таке, як кіно, як фільм, <laughs> який, в якому я приймаю участь. Я так якби зі сторони себе бачу. У мене таке враження створюється, що не я.
Звісно, я хочу на балкон.
Ну, в мене, коротше, зараз поясню дополнительну причину, чому я хочу на балкон. В мене ввиду свого віку починає бути лисина. І ця куча людей на балконі зараз просто дивиться мене на лисину, і мене це збиває, знаєш? Я хочу на балконі стати, щоб ніхто не бачив мою лисину. Треба бути зверху.
Це, це не передати просто емоції ці, які пройти три етапи, і в третьому етапі пройти на балкон, це просто феєрія, це просто взрив мозку був. Я не, від... не чекав такого, що я простий хлопець з села зможу пройти в двадцятку МастерШеф. Але вийшло пройти, і тепер я в двадцятці, і тепер будете ви в селі мене дивитися в телевізорі, якщо що. Є! Хорош красавчик.
Успокойся.
Не відходь, стій.
Це ж твоя страва. Демейшн там як ота а, мишка в углу, отак от, і збігає мене. Оце знаєш, як коли шкаф на тебе падає, отаке відчуття було. Він йде, я вже не знаю, куди виходити. Я такий вже намікаю, типу, ну все, все, ну зупинись. Що він зробить? І ще й так це ржачно виглядає, знаєш, коли отакий Володимир і отакий Дімейшн.
Ви що, мене боїтесь?
Да.
Це маміна булочка.
Ставайте поряд. Поряд, поряд.
Ну, вже ближче нема куди. Так хрустить аж, да.
Ну, хрусткіт є.
З мене баби коліна не так хрустять, як вона передвигається по хаті, як та вишкварка хрустіла. Ти що?
Чесника не забагато?
Це така українська закусочка. Хотілося б, щоб воно було не дуже міцне, але таке з часничком.
Це дуже смачно, і мені подобається смак ваших е- шкварок. За смаком дуже класно. Що будемо робити?
Я думаю, на балкон.
Конкуренте, я ж вас тоді не відправлю.
А я йому там зверху теж маякну, скажу, на базу.
Я буду боротися, я буду боротися своїм шляхом, а він, мені здається, прям молодець.
Коли я побачив, що Геворг стоїть сам, думаю, мужик, ти що, опускаєш руки, ти здаєшся? Так не буде. Я сказав, я сказав, що ти будеш в проєкті. Я думаю, круто, значить, треба допомагати. Геворг, я спускаюсь допомагати.
Ні.
Та, та.
Ні.
Вам дуже подобається Геворг, як кухар?
Ха, як кухар. Він перший, з ким я познайомився. Тобто це було ще на закупах, коли ми тільки зайшли в магазин. Він тоді був з своєю вагітною дружиною. А, там ми познайомились в магазині, потім ми сиділи уже в залі. Коли він готував, я був з його дружиною поруч. І ми з нею спілкувались, доки він готував. І вона каже: блін, це така його мрія, він так давно хотів приїхати, він постійно мені про це говорив. І я якось так надихнувся, тому що в мене це з ним досить схоже, спільні, спільні мотиви. Це називається команда.
Блін, ну, начебто й приємно стає, знаєш, що хтось отак от подумав за мене, за мене, коротше, і захотів мені допомогти.
І, ну, я ж на самом деле прекрасно розумію, що не по добрій волі там ото вони з балкона дерлися, що Геворг, давай ми тобі поможемо, давай те, давай се. Ну це ж понти оці для приїжджих, це ж оце ж, щоб произвести перше впечатлення, яке потім оказується таке обманчиве. Я ото хоч стояв, знаєш, мовчки. Я попросив би, звісно, помощі, то я б уже, звісно, спустився і поміг. Ну оце це вискакувати, це лізти поперед батька в пекло, що попереду скільки тижнів, що ще в доску і так і без цього. Попросили помощі, на, пожалуйста, не просять, то лучше стоять собі тихесенько і не, і не рипатися далі.